Ось ми сьогодні у дуже мальовничому кутку Естонії, де ми відмічаємо Івана Купала по старинним нашим традиціям. І ось ми стараємося за ці, ці, ці роки відмічати і дотримувати своїх традицій звід, з нашого дому, із нашої, із нашої місцевості, де ми народились, як нас вчили матусі і бабусі. І оце ми так продовжуємо і вчимо наших, наше майбутнє покоління. Зараз ми відмічаємо його в Естонії по таким традиціям, яких мене навчила мама і моя бабуся. Оце у нас Марена, яка є символом Івана Купала. Її прибирають дітки і співають купальські пісні. Після цього ми танцюємо біля цієї марени. Тоді бажаємо все, все, що найкраще, найкраще від середини літа до кінця року збулося під цією мареною. Листя і гілочки цієї марени дуже цілющі. І взагалі всі трави на Івана Купала, які збирають люди, вони дуже мають цілющу силу. І ось в кінці свята ми будемо марену топити, щоб всі наші кривди, біди, незгоди потонули вмісті з цією мареною. І будемо тільки біля костра. Коли вогонь почти, почти вже буде такий, що можна через нього перескакувати, загадаємо бажання і будемо стрибати через вогонь, щоб все погане згоріло і все саме найкраще залишилось.
А закінчується дійство змаганнями на плотах. За повір'ями, яка дівчина першою допливе до іншого кінця річки, та першою вийде заміж. Обов'язково також треба стрибати через вогнище, водити хороводи, плести вінки та пускати їх на воду. Такі традиції і донині існують на Закарпатті. Українці в Естонії святкують Івана Купала щороку.
Сьогодні ми знаходимося в місті Ойзу в Естонії на такому святі Івана Купайла. Тут ці, цю традицію зберігають, ну, вже років п'ятнадцять вони зберігають цю традицію і кожен рік проводять це свято. Сюди з'їжджаються до них гості зі всієї Естонії.
Про Івана Купала я найбільше знала з якоїсь української літератури. Е, і сама якось так сталося, ніколи не була на прям святкуванні.